Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років, двадцять четвертого серпня дві тисячі вісімнадцятого рік, чемпіонат України, Олімпік Донецьк у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. Команда приймає донецький Шахтар два п'ять. Донеччани перемагають. Гол Марлоса, хет-трик Жуніора Мораеса та гол Тараса Степаненка принесли донеччанам перемогу. За Олімпік забивав Пасич та був та гол Олега Данченка. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Олімпік Донецьк чотири чотири один один. Стартова розстановка у господарів. Головний тренер команди Санжар. В воротах Кринський, пара центральних захисників Гришко, Снурніцин, Пасіч, Зубейко по флангах, Морозенко, Кольцов, Пасіч, Ксьонз, півзахисники, Сонда і атакувальний півзахисник, ну і Дігтяр, Дігтярьов у нападі. Це стартова розстановка Олімпіка Донецька. Шахтар Донецьк, головний тренер команди Пауло Фонсека, чотири два три один стартова розстановка донецького Шахтаря, Андрій П'ятов у воротах, пара центральних захисників Давид Хочолава, Ярослав Ракицький, Ісмаїлі, Олег Данченко по флангах, Степаненко, Алан Патрік, опорні півзахисники, Тайсон, атакувальний півзахисник, Марлос, Нем по флангах та Жуніор Мораес у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. А тепер, друзі, давайте безпосередньо будемо про сам матч говорити. Ну що ж, друзі, донецький Шахтар заволоділа територіальною перевагою. Команда Пауло Фонсеки, донеччани більше атакували, донеччани більше м'ячем володіли. Ну і справді команда Пауло Фонсеки дуже здорово виглядала. І справді, ну і Олімпіку і справді було дуже-дуже важко. одинадцята хвилина матчу. Донецький Шахтар проводить донецький клуб свою атаку. Небезпечна йде атака донецького Шахтаря, контратака, Марлос набирає хід, іде передачу на Тайсона. Тайсон шукає варіанти, знаходить Марлоса. Тайсон віддає передачу на Марлоса. Марлос, вихід один один. Марлос пробиває, забиває гол Марлос. один нуль, одинадцята хвилина матчу. Донецький Шахтар відкриває рахунок у цьому поєдинку. Хороша пройшла контратака. Тайсон побачив вільного, абсолютно вільного Марлоса, і Марлос вийшов один на один і свою нагоду Марлос реалізував. Донеччани продовжують атакувати. сімнадцята хвилина матчу. Марлос, геніальна передача Марлоса, Ісмаїлі. Ісмаїлі виходить, один один, Ісмаїлі. Ісмаїлі передача, Мораес, удар, гол. Жуніор Мораес, сімнадцята хвилина матчу. два нуль стає рахунок. Жуніор Мораес переправляє м'яч в порожні ворота. Але це ще був не кінець. Донеччани продовжують атакувати. Ось пригадується момент, коли Тайсон йде хорошу передачу, але не вдається нікому замкнути.
В Олімпіка Донецька був свій шанс. дев'ятнадцята хвилина матчу. Донеччани. Олімпік Донецьк проводить свою атаку. дев'ятнадцята хвилина матчу. Ксьонз. Ксьонз бачить вільного Пасіча. Шикарний пас Ксьонза, який виводить Пасіча один на один. Пасіч. Пасіч, удар, гол, один два. Один м'яч Олімпік відквитав на дев'ятнадцятій хвилині матчу. Шикарна контратака. Все розпочалося з того, що воротар якраз то вибиває м'яч боротьбою. Олімпік Донецьк. Шикарна, шикарніша атака. один два. один два. Команда в грі. Донеччани, навіть незважаючи на такий пропущений м'яч, ніяк команду Пауло Фонсеки, це, скажімо так, на них це ніяк не відображається. Донеччани продовжують, продовжують атакувати, продовжують володіти м'ячем. Ярослав Ракицький віддає передачу на Ісмаїлі, Ісмаїлі, тридцять третій матч, Ісмаїлі, простріл, Мораєс, Жуніор Мораєс, пробиває Жуніор Мораєс і оформляє дубль. Жуніор Мораєс, тридцять третя хвилина матчу, рахунок у матчі стає три один на користь донецького Шахтаря. І справді донеччани здорово виглядали. Ну і ось вона, сорок друга хвилина матчу. Кутовий подають донеччани. Ярослав Ракицький, подача Ярослава Ракицького. Момент, удар, гол! Забиває Тарас Степаненко. Ярослав Ракицький виконує подачу до штрафного майданчика. М'яч влучає в Тараса Степаненка. Спочатку Степаненко пробиває, м'яч влучає в вратаря, і від вратаря м'яч відскочив до Тараса Степаненка, і Тарас Степаненко якраз переправляє м'яч з другої спроби в сітку воріт Олімпіка Донецька. один чотири Шахтар Донецьк забиває гол. Перший тайм на цьому завершиться. На другий тайм вийде в Олімпіка а, Тейшейра а, та Балашов. У Донецького Шахтаря вийде Коваленко, Фернандо та Майкон. Вийдуть у Донецького Шахтаря. Рахунок один чотири, донеччани контролюють перебіг подій, донеччани контролюють матч. І Олімпік Донецьк не здається команди і намагається свій шанс знайти. Ось пригадується Донецького Шахтаря. Момент на шістдесят четвертій матчі, коли Нем пробиваємо Веллінгтон Нем. Непоганий був момент у Веллінгтона Нема, але не вдається забити донеччанам в п'яте у тому епізоді. Хороший був удар у Нема. Хороша йде атака у Донецького Шахтаря. сімдесят п'ята хвилина матчу. Донецький Шахтар знову небезпечно контратакує. Олімпік Донецьк великими силами. Команда йде в атаку. Хоче Олімпік принаймні гол забити. І тут у Шахтаря Донецька з'являються вільні зони. Но донеччани шикарно вміють контратакувати. Тайсон розганяє атаку. Тайсон. Тайсон віддає передачу на Жуніор Мораеса. Жуніор Мораес, Мораес, удар Мораеса, гол! Жуніор Мораєс оформлює хет-трик і робить рахунок матчу один п'ять. Але Олімпік Донецьк не здається. Олімпік Донецьк атакує, атакує доволі таки непогано по правому флангу. Хороша атака приходить в Олімпіка Донецька. Простріл, рикошет, гол! два п'ять. Один м'яч команди відквитала. Один м'яч команди відквитала. Автогол Данченка. Автогол Олега Данченка. Від, відповідно відбувається. Рахунок два п'ять. Ще був момент у Марлоса, коли він вийшов один на один, не забив. Ну, в кінці та кінців дає суддя таким чином фінальний свисток два п'ять. двадцять четвертого серпня дві тисячі вісімнадцятого року Донецький Шахтар обіграє Олімпік Донецьк. Перемога по ділу, донеччани м'ячем більше володіли, і, в принципі, донецький Шахтар більше атакував. Ось по статистиці, да, якщо казати, тридцять шість на шістдесят чотири це відсоток володіння м'ячем. дванадцять сім по ударах по воротах, тут була перевага донецького Шахтаря. Удари в ствір вісім три, перевага донецького Шахтаря, ну і шість три за кутовими, тут була перевага також донецького Шахтаря. Тобто за усіма такими, да, ключовими статистичними показниками донецький Шахтар Олімпік Донецьк переграє. Хет-трик. Хет-трик оформив Жуніор Мораєс, Тарас Степаненко і Марлос. Забивали за донецький Шахтар, за Олімпік Донецьк був автогол Олега Данченка, ну і забивав Пасіч. Якщо такий підсумок підвести даного матчу, то я вважаю, що донецький Шахтар перемагає е- абсолютно по ділу. Але знаєте, друзі, Олімпік Донецьк уж точно команда не безнадійно виглядала. І Олімпік Донецьк гідний бій команда дала донецькому Шахтарю, чинним чемпіоном України на той момент часу. Друзі, пригадали ми цей матч, чемпіонат України, сезон дві тисячі вісімнадцять дві тисячі дев'ятнадцять, двадцять четверте серпня дві тисячі вісімнадцятий рік, стадіон імені Валерія Лобановського, Олімпік Донецьк у себе номінально вдома. Команда приймає донецький Шахтар два п'ять, донецький Шахтар перемагає. А вам, друзі, я би хотів би від щирого серця вам побажати добра, щастя, бережіть себе, бережіть справді себе, тобто це найголовне, і справді будьте щасливі, всім до нових зустрічей.